Хлопців провідала, нагодувала, чи ложкою годувала Сергія, бо він не хотів їсти, казав: юй, де моя Свята, юй, де мій Максим.
Кого ти там? Та.
Знаєте, як то їдуть відпочивати, хто має вдома песка, бо котка, вони дуже банують, знаєте, за своїми господарями.
Та, я паную сильно.
І Сергій в вікні сидить, каже: юй, як вони там, юй-юй.
Що ти мене?
Я жартую, кавалерка, ні, хлопці все добре, ситі. Сергій, як завжди, куховарить, ну, тобто випікає. Він у нас більший, знаєте, повар-кондитер, повар-кондитер.
Та в мене все прибрано. А ти знаєш, що я буду робити?
Що?
Е, оті, знаєш, ковбаски такі маленькі мисливські.
О, Господи. І ковбаски буде робити.
Що?
Я вам говорю, він, він хоче на мастер-шеф піти. А я, кавалерка, так сі...
То мастер-шеф хочеш від них пішов, мені вони нафіг не впали.
А, а я, а я, кавалерка, так сі досиділа, що порошка нема де купити, я собі віджала три капсулки.
Ага.
Ну, а що, знаєте, а, ото є родина.
Та що?
Прийшла і каже, дай мені щось. Він каже, що тобі дати?
З хати йдеш, щось мусиш стирити, так?
Так, а що тобі дати? Я кажу, що-небудь ми дай. А він каже, ну то що, ну кажи що. А я кажу, та я не знаю, який порошок даш. А він каже, ні, я пішла нафіг, каже, у нас порошку і так брак, каже. Я кажу, та дай хоч три капсули. Він каже, та бери, та я ж тобі жалію.
Вже не знаєш територію чистоти?
Та я от зараз роблю замовлення. Та ти знаєш, тако ніби пам'ятаю, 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 пам'ятаю. На вечором на Ютуб гружу відео.
Ми, ми так місяць святою замовляли порошок.
Ну. Рано так само на Ютуб гружу, гружу, та й часу немає, би то все пам'ятала, то та лепет.
А що ти мені не даш на свій YouTube посилання?
Тобі?
Ну, я би всі подивився.
Я зараз залишу все. Так, я там вже багато що загружу.
Мені вчора навіть королева написала, каже, Сергій, мені на особисту сторінку, каже, Сергій, а ви що, з Віталіком посварились?
Що? Та чого?
Кавалерка, та я ніколи з Віталіком не був другом, та він як приходить, то я нормально спілкуюся, якщо ні, то як буду спілкуватися? Я його не, ну, ніколи не перетиналися ніде. Ну де ми не перетиналися?
Ну. Та Віталік немає, або його Віталіка зараз немає, я сама собі їжджу по Трускавці, роблю свою роботу, він робить свою роботу, і тако се здибаємо, знаєте, вдома переважно.
Вона має.
Ну, але нині до обіду більше часу він провів зі мною, тому що їздили, чуєш, їздили, приїхали в Стебник, курва, вже другий раз, курва, їздили.
Та ти що?
Приїхали, вони на колеса вділи якісь такі штуки, так закріпили, знаєш, якусь діагностику робили.
Ну.
І
А, та цю геометрію.
не знаю, щось вирівняли там вже.
Геометрію.
Та, роби, але скоро зробили, знаєш.
Та то недовго.
А так багато машин, курва, на його, ми були на другу годину, а нас взяли двадцять по другій. Знаєш?
А що то там руль не, не веде, ні нічого, нашу геометрію?
Ні, ні, треба було вирівняти, бо таке трошки, знаєш, тягнуло. Ну, та то він так каже, знаєш. Знаєш, хлоп з машиною, курва, як мала дитина.
Ну я, я не чув. Я не чув, що там тягнуло.
Я, я, я теж не чую, знаєш. Але якби почула, то я би і так дупля не дала, <laughs> що тут таке є.
Ну, ти прислухайся. Во-во.
Я хіба кажу, тако, там щось харчало. Він каже, де харчало?
<laughs>
Я кажу, ну та там в машині. Він каже, з якої сторони?
Все, давай.
Я кажу, я не прислухаю, просто харчало. І все. Коротше, йду я, все, папа, до завтра.
Опа.
Купи зробила кавалерка і роблю розпаковку. Так, купила петрушку, то на салат. Купила огірок цибульку, ой, огірок, помідор, цибульку зелену. То, до речі, у Андрія цибуля сила. Курва, ну я, я покажу. Ну, але вже треба мені, то вже не буде на стармастер. Купила сметану, ковбасу, сир твердий, курячі копчені лаби, вогірок, яйця, а чотири майонези, акція, два сира, гірчиця міцна і стегна курячі. Замариную, знаєте, може хтось прийде, би в хаті було, ну і треба на Данилишину теж віднести. Знаєте, хлопцям би мали що їсти, а то, знаєте, зроблю олів'є зараз скоро, завтра з курки салат, сиру завтра, три салати, буде бульбочка, будуть стегна і віднесу хлопцям, знаєте. Аркадій завтра і так до Львова їде, він буде аж, певне, вечір, мені так здає. А Сергій буде вдома. Я кажу, без нічого не, не готував, я те принесу. Він каже, ну добре. Але вже на олів'є зараз нашкраби. Та що там робити, то олів'є, то господи. То хіба гнилек говорить, що багато роботи, то знаєте, очі бояться, руки все зроблять. А тим більше, знаєте, як я говорю, українська жінка. А дивіться, а вдома... Я не знаю, я, я не знаю, кавалерка, як ви. Ну, в мене, в мене в день, я, певне, десять разів посуду мию. Десять раз посуду мити, то то взагалі двоє люда живуть. Двоє люда, десять раз посуду. Ну, правда, Аркадій ще прийде тако коли-неколи. Так з Аркадієм сиділи, говорили, що чуть ми бульба не згоріла. Але ні, не згоріло, все нормально. Все нормально, зараз начині помию, по шуріку їсти приготую. Хочу помитися, кавалерка, і тако лягаю пупцем до гори і просто відпочиваю до завтра. А ви знаєте, я завжди, я як була менша, я так всі нашої бабулі все випитувала. Колись хто з нас вродив, то... Я на баби питаюся, коли я се вродила, баба ж так, знаєте, смутно відповідала, каже, дванадцята дня. Ну, може, й дванадцята дня. Знаєте, була би мама, се спитала би маму. А мами нема, то, то вже ніхто не скаже, знаєте, коли я вродила, ні тата, ні мами нема. Ну, але вже яке сам факт, що я вродилася двадцятого травня. То, до речі, є перехідний день. Це двадцятого, бо хто, а, з кимось я спорила, що двадцять першого то є телець. Ні, ніфіга. двадцятого це є телець, а двадцять першого то є вже близнюки, кавалерка. Так що Так що завтра, як я кажу завжди королеві, як я її вітаю, старушка, я тебе вітаю, але ти на рік стала ще старішою. Так що завтра будуть мене. Е, що я роблю? Видите, то вже голова, знаєте, вже ну, не мисли так. Вже ближче до вечора, вже голова не мислить. Так що, кавалерка, йду готувати їсти. Та й таке.